Наймасштабніші в Україні професійні дитячі змагання з гірськолижного спорту – це «Bukovel Kids Cup». Їх проводять у Карпатах уже п'ятий рік поспіль. Цьогоріч за нагороди змагалися вісімнадцять команд, а це майже дві з половиною сотні учасників з усіх регіонів країни віком від шести до сімнадцяти.
За п'ять років дуже змінився і склад учасників, і їхній рівень. Видно, дуже видно, що діти ростуть як професійно, так і в своєму фізичному зростанні.
Постійні переможці в командному заліку – вихованці лижної школи Буковелю. Серед них одинадцятирічна Софія з Києва, яка тренувалася тут із грудня минулого року аж до завершення зими. Навіть шкільні заняття пропустила задля перемоги.
Я вважаю, треба дуже багато тренуватись, і тільки тоді, можливо, ти зможеш виграти.
Я навчилася програвати завдяки лижам. Мені ну, стала сильнішою, можна так сказати. Тут багато трас, в Києві дуже мало, тільки дві, тому тут є можливість більше потренуватися і вдосконалити свій рівень.
Більшість юних спортсменів у майбутньому мріють, якщо не перемогти, то принаймні поїхати на зимові Олімпійські ігри. Дворазова їх учасниця Богдана Мацьоцька каже, шлях талановитої дитини до національної збірної вельми непростий.
Мене цікавить, звичайно, майбутнє, гірськолижне майбутнє моєї країни. Хороший рівень. Є в нас дуже багато талановитих спортсменів і факторів, які в майбутньому будуть грати важливу роль. Тобто, як і фінансування, умови тренувань, тренери.
Турнір відбувається у три етапи упродовж усієї зими та завершується дисциплінами слалом і спецслалом. Ювілейні змагання стали наймасовішими за історію існування «Bukovel Kids Cup».